Щуповий вологомір M S триста п'ятдесят призначений для вимірювання вологості сипучих матеріалів, землі, піску, порошків в діапазоні від нуля до вісімдесяти відсотків. Вимірювання проводиться шляхом занурення щупа вологоміра в масу досліджуваного матеріалу на глибину не менше одного сантиметра. Вологомір живиться від чотирьох батарейок типу А А А, має двадцять перестановлених калібрувань для врахування щільності матеріалу, що вимірюється. Довжина його щупа складає двадцять з половиною сантиметрів. Увімкнення вологоміра. Підсвічування дисплею. Кнопка Zero призначена для встановлення нульового рівня вологості у випадку, якщо при відсутності контакту з досліджуваним матеріалом вологомір показує значення вологості більше нуля. Встановлено. Кнопка Hold призначена для фіксації на дисплеї максимального значення вологості, що було виміряно. Натискаємо кнопку. На дисплеї з'явилась позначка Max. Тепер, якщо провести вимірювання, на дисплеї зафіксовано максимальне значення вологості, що було досягнуто. Щоб вийти з режиму фіксації, слід знову натиснути на кнопку. Вологомір має індикатор, який змінює свій колір в залежності від рівня вологості, який було досягнуто під час вимірювання. За замовченням, при досягненні тринадцяти відсотків вологості він стає жовтим, а при досягненні вісімнадцяти відсотків більше стає червоним. Вимкнення вологоміра. Якщо з вологоміром нічого не робити, через декілька хвилин він вимикається автоматично. Якщо натиснути і потримати кнопку Fan, вологомір переходить в режим налаштувань. C D – це передвстановлені калібрування для врахування різної щільності матеріалів, що вимірюються. Стрілками зліва-справа можна вибирати необхідне калібрування. Далі. Якщо кнопку Fan натиснути і потримати довше, вологомір переходить до наступного налаштування. А Л два – це пороговий рівень вологості, при досягненні якого під час вимірювання колір індикатору стає червоним. Аналогічно кнопками зліва-справа можна збільшувати або зменшувати його значення. Якщо все влаштовує, коротко натискаємо кнопку Fan. Далі. Якщо кнопку Fan натиснути і потримати ще довше, вологомір перейде до ще одного налаштування А Л два.
А Л один. Це пороговий рівень вологості, при досягненні якого під час вимірювання колір індикатору стає жовтим. Аналогічно, кнопками зліва-справа можна змінювати його значення. Якщо все влаштовує, коротко натискаємо Фан. Наше налаштування збережено.